Зима. Срібна хуртовина. 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття. В День Соборності й злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо тепер ми рід.
Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом всім у мирі в Україні жити. Об'єднались за свободу, за мирне небо. Об'єднались українці, бо була потреба. Щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.